Друзі, всім доброго дня. На міні-пасіці перше травня. Після роботи заїхав. Я е, в цьому десь, не знаю, днів десять, може дві неділі назад забирав матку, ну, цей стояв на його місці. То я рамку розплоду печатаного, льотна бджола злетілась туди. І там, ну, буду так якби виводити маточники. Мені потрібно на Волині, як буду брати старі матки, то їм поклеїти маточники. А що міні пасіка, сам не знаю. Ну, та якби ці вулики тут, ну, казав уже, стінка п'ятнадцять, вони восьмирамочні, такі досить маленькі, зручні для перевезення. Подобаються мені. І забрав матку, а в п'ятницю давав ще рамку розплоду, ну, маточники лишні, які були, там повирізав. В п'ятницю, цю, що була, то поставив в три вулики відтягнуту світлу вощину, щоб матка почервила, щоб був одноденний розплід. І роблю методом підрізання, ну, вже неодноразово пробував на такій рамці. Да, тут, як, наприклад, вона посіяла матка, то вирізую таку смужку, і потім тягнуть маточники. Можна дві смужки. Шкода трохи рамку переводити, але ну, та якби як на рибалці, як на удочку, що піймав, то піймав. І тут так само не треба ніяких мисочок, там пінцетів, ще чого. Ну, поки так, ну, воно вдало досить виходить. То, ну, треба спостерігати за бджолами не один рік, ну, щоб знати, з якої саме сім'ї брати е, розплід. Тут в мене так не вийшло. На початку взагалі не було меду, було незрозуміло. Потім, ну, вийшло, що ці якби два, то о, ось оцей. То що цікаво, то він дуже медовий, і ту рамку, що я поставив з вощиною, то вони заляли медом, там декілька тільки є розплоду. Ну, важко з дуже хорошої сім'ї таким чином, ну, можна було там скоротити максимально і наставити тих нових рамок, то вона по-любому засіяла, але я не очікував такого. Ну і взяв дві рамки з більш таких менш продуктивних. Ну, а важливо спостерігати, тому що матка там на третьому, четвертому році вже менше сіє, ну і відповідно більше меду, бо менше розплоду. А то, а є такі, що в перший рік добре сіють.
Ну і в цей поставив цих дві рамки. А те, що вирізаю, то вже також неодноразово пробував. То ці смужки ось ставлю між рамками. І вони також затягують тут, ну, донизу тягнуть маточники. А мені потрібно буде, як е, заберу бджіл звідси, то потрібно буде в ці великі вулики весь який зайвий розплід буду напихати, ну, маток з них заберу. І маточники поклею сюди. Ну, які великі, на дванадцять рамок. Тут в мене десять маток, цей без матки виходить. І цей буду вести на Волинь з маточниками. Ну, ці смужки, що зверху положив, то роздаю цим чотирьом. Можливо, вони будуть влазити, то ще є вдома один такий. І мені якось треба, вони ж мають бути з перегородками, вони зараз без. І вже по п'ять, по шість рамок розплоду в них. І треба, не знаю, по три рамки спакувати, а лишні, ну, таке, таке собі надумав. Оцей вулик стояв ось на цьому місці. Я його посунув сюди, а потім пересажу оцей заберу. В цьому заберу зайвий розплід. Лишу тільки дві рамки. Льотна бджола злетиться, ну, трохи відсунув, то вони там не дуже. А ці ж як літають таким чином, то вони, скільки їм тут п'ятдесят сантиметрів, то вони підуть в ту половину, як вставлю перегородку. Думав це сьогодні робити, але мені через днів десять, ну та якби Полтаву їхати, то за десять днів може ще дві рамки насіє розплоду. Ну, чим я зараз її трохи ослаблю, а так вона буде ціла, ефективніше працювати. І кажу, тут оці всі десять треба впакувати в п'ять ящиків. А що лишнє, то в ці, що дванадцятирамочні. Не знаю, як там воно. Ну, вони будуть вже без маток, то можна буде просто розплід з бджолима ставити і клеїти маточники. Така обстановка загалом. Готуємося. А для більш потужних, то в мене є такі ящики ще колишні. Ну, це без перегородки, але тут нема сітки знизу. А тут е, нема тіла, погано забивати цвяхи чи саморізи, то я зроблю сітку, щоб наверх надівалася. Ну, рамку зроблю по кругу із сіткою, і знизу також сіточку поставлю. Ну, це як там буде десь таке попадатися, що більше розплоду, то я його сюди візьму, там п'ять-шість. Ну, набивати не можу багато, натрушувати бджіл, тому як буду вести їх в день, І, ну, жарко, хоч і вентиляція є, але все рівно, можливо, буде жара. Ну і такі послухав більше, це як питав, як краще, чи цілі вести, чи з перегородками, то таки надумав, що краще з перегородками, а потім там буду підсилювати розплодом на Полтавщині. Там по-любому буде вже там, ну що більше розплоду, то привезу, наприклад, три рамки розплоду, матка, а потім ще дві дам і вже буде та якби більш-менш сім'я. Всім гарного дня і до побачення. Слава Україні!